Доброго дня, любі друзі, в етері Софія. І так, я вас благодарю за все, що за будь-яку активність на моєму каналі. І радісно вам <laughs> розказую зараз, доповідаю, що тепер ви можете, маєте можливість мене офіційно підтримати, ставши спонсором мого каналу, наприклад, да, або можете робити, якщо у вас буде ваша ласка така, мені робити маленькі якісь приємності. Ну, бачите, бачите, тут а, про, про щось нове, да? Це, це означає, що е, треба обирати. От і ви, будь ласочка, оберіть для себе, будете ви мене підтримувати або ні. Можна смайлик мені купити або щось. Ну, любі друзі, це, це таке, це правда, але е, <laughs> я ж не настоюю, розумієте, просто для спонсорів будуть такі відео і буде різна інша інформація, котрої не буде в доступі для всіх. Тому просто, якщо ви хочете заглибитися, якщо вам подобається моя манера, якщо вам підходжу я енергетично, то welcome в спонсори, і тоді у вас буде ще більше доступу до інформації по всіх колодах, і різноманітна вона буде там у вас в доступі. І так, любі друзі, зараз про п'ятницю. Це дуже сприятливий день для багатьох починань. Венера – покровителька любові, мистецтва, сім'ї та краси. По п'ятницях добре робити покупки, ходити по музеях і виставках, театрах. Для подорожей сприятливо північний напрямок. З одягу Венера любить гарні, світлі і яскраві тони. П'ятниця – це день планети любові і творчості, яка робить його ідеальним днем для спілкування з іншими і для відпочинку. Романтична енергія Венери ставить нас в соціальний настрій у п'ятницю і змушує думати про тих, кого ми любимо. Це робить п'ятницю ідеальним днем для побачень. Це також прекрасний час, щоб побалувати себе. І так, любі друзі, поїхали. Прошу у Таро загальну подію, загальні енергії цього дня. Тепер цікавий момент цього дня. Тепер в чому пощастить в цей день? Яка буде радість? Тепер, що бажано зробити в цей день? І тепер карту, що не бажано робити в цей день. І так, любі друзі, ну дивіться, в нас загальні енергії вісім жезлів. А тут можуть бути карта перевернута такі, тому звістки можуть вам не дуже сподобатися. Ті звістки, котрі будуть, вони можуть вам не дуже сподобатися. А, На, на низу колоди король мечів. Це, знаєте, про людину, котра, він може бути жорсткий, він може бути навіть жорстоким. Це така людина. Він може бути чіт, з чітким розрахунком. Ну, ми зараз далі подивимося. Да? Тут все ж таки я, я вбачаю, що це як саме і пропрацювання буде, як ви до, до нього віднесетеся. Ця людина може прагнути вас стати вище над вами, розумієте? Ця людина може хотіти бути головним головною в якійсь справі, це не обов'язково тільки в коханні. От, тож тут ви можете отримати якісь, м- якісь е, не дуже приємні для вас звістки. Це ж не, не у всіх буде трагічно, розумієте, да? У нас взагалі, ну, загальний такий розклад, от, а це ймовірніші ситуації. У кожного вони будуть свої, да? Хтось там, не знаю, булочку не купив, не змі, не зміг замовити, да, котру хотів, наприклад. <coughs> Вибачте, і то вже буде для людини, ну, такий собі, знаєте, не, не дуже величкий, але все ж таки стрес. <coughs> От. Тож, любі друзі, ще дивіться, вісім жезлів. Це про багато справ, але знову таки перевернута. Карта каже про те, що, можливо, будуть якісь справи відтерміновано вами. Можливо, ви це зробите свідомо, можливо, ну, тут в нас є пустельник. Пустельник – це мудра все ж таки людина, да? От, а, тому ж, скоріш за все, ви самі будете щось відкладати. Можливо, така звістка повпливає на ваш день, а, і вам доведеться або відкласти якісь справи, або, ви знаєте, іноді так буває, що а, як перероби, переробляти потім доведеться, розумієте? Або в цей день доведеться щось переробляти, те, що ви робили раніше. А, може бути якась так само не дуже вдачна робота з документами, знаєте, от якщо ви захочете в цей день підписувати, в нас тут і луна, в принципі, є, да, і колесо фортуни перевернуто, якщо ви в цей день хочете дуже важливі якісь речі підписувати, ну от краще, якщо не можете відмовитись перенести, да, ну з будь-якої причини, наприклад, то ще краще раз перевірте. От перевірте, знаєте, тому що різне буває, щоб ви потім, а, ну, перевернуті жезли – це дії, котрі не, або як мінімум не, при, не призводять до того, що ми хотіли, да? Нікуди можуть не призвести. Ну, тобто ви зробили якусь дію, зря її взагалі просто зробили, розумієте, да? От. Або, як максимум, це може бути, ну, ще якийсь е, такий головняк, як то кажуть, да, на нашу голову. Ще якісь зайві потім рухи треба буде робити, щоб щось, наприклад, виправити. Тож цей день, ви бачите, дві карти тут кажуть про духовний розвиток, любі друзі. То в цей день, в цей день проведіть, знаєте, на якихось таких а, рівненьких енергіях, можна так сказати. Пустельник, дивіться, це в нас про те, що а, А, Боже, <laughs> вибачте, трошечки збилася. Пустельник – це в нас про те карта. Цікавий момент цього дня. Да? І в нас буде цікавий момент, коли ми щось, дивіться, тут людина, він же не в темряві йде. Да? Він не в темряві. Пустельник – це про людину, котра в білим днем, як то кажуть, вона буде підсвічувати щось, да? Вона буде шукати якусь суть, вона захоче кудись а, зайти глибше в якусь тему, в себе, ну в будь-куди. Тут все ж таки про мудрість, тут про помірність, тут про духовний розвиток, тут про планування заздалегідь, то, тобто, можливо, ви цікавим е, чином уникнете, да, якихось, вам відкриється, можливо, якась інформація, або хтось принесе вам інформацію, можливо, просто е, ви раніше її чекали, тому будете не дуже, скажімо, задоволені. Да? Ну, по-різному буває. От, але все ж таки ви зможете отримати тут якусь інформацію цікавим моментом. Тож прислухайтеся в цей день, що відбувається навколо вас, про що кажуть люди, які, яка музика вам зустрічається, про що вона вам нагадує, якщо, наприклад, ви не, не можете перекласти слова, да? Які асоціації, можливо, щось, іноді буває з минулого, ми щось згадуємо, от е, якусь схожу ситуацію, ще щось, якісь знання в нас вспливають, розпаковуються, розумієте? От, і ми на тому можемо вирішити проблеми завдання сьогодення. Тож будьте мудрими в цей день, не поспішайте. Бачите, вісім – це дуже багато, це енерги-, енергетика, да? Це енергі-, енергетичний день, але вам радять, не поспішайте, подумайте спочатку, чому, по-перше, да, щось відмінилося або відтермінувалося, для чого мені ця пауза дається, розумієте, можливо, щось треба переробити, доробити, знову таки підсвітити, да? Можливо, я тут не захотів доробити, тоді цей проєкт, наприклад, він апріорі поганий, я про те знаю сам, тому він в мене не йде. Да? Я роблю вигляд, що там кудись розсилаю, але я розсилаю недороблену роботу, наприклад, розумієте? І тут людина розуміє, що ну, це нікому не треба, себе дурити не треба, тут про мудрість, да? От, тут про духов, духовність таку, знаєте, глибинну, про м, потужну інтуїцію так само. А, можливо, в цей день вам ще цікавим моментом відкриється, куди вам піти далі в духовному розвитку. Да? Тут про людину, котра вже тривалий час, вона все ж таки йде. Хай це буде тільки в думках, хай це буде тільки ментально, да? Хай це буде якісь крупиці інформації, але все ж таки тут про людину, котра тривалий час вже про щось думає. Ну, зокрема, про духовний розвиток, да? Як то, куди мені, можливо, Досліджує вже щось. Тож, знову таки, цікавим моментом вам може знову таки потрібна саме інформація, або люди, або якась ситуація вам може відкритися в цей день. І так, любі друзі, в чому буде ваша радість? В чому вам пощастить? Вісім кубків, вісім, вісім. Але кубки – це про емоції, да? Кубки – це знову таки, бачите, тут є луна, але в чому пощастить? Відкриються якісь а, таємниці знову таки. Да? Тут людина, дивіться, вона відвертається від кубків, це все її а, ну, власність якась, да? Її надбання, її напрацювання життєві, матеріальні саме, вона відвертається звідти і ви бачите, людина так само, це теж пустельник. В іншій іпостасі, можна так сказати, да? В, в молодшому аркані. І людина йде в духовний розвиток, розумієте? То радість ваша буде, що ви все ж таки дізнаєтесь, куди йти, щоб не мітатися, да? А іноді буває у людей, не всі, знаєте, перебирають, як я там три, <laughs> три релігії досліджувала, щоб обрати, що я хочу, що мені цікаво, що мені підходить, там практики так само, я не одразу к цигуну прийшла. От, тож <laughs> не всім так. Іноді люди ну, щось, просто відкривається їм інформація, вони приймають, і вона їм підходить, розумієте? От, тож тут людина знайде своє з радістю і щастям людина зрозуміє, що в мене на матеріальному все є, я вмію заробляти, я вмію працювати, я ніколи не помру з голоду. Людина каже, я хочу тепер духовного розвитку, я хочу розвивати інтуїцію, я хочу слухати свою душу, знайомитися з собою, йти вглуб себе. Зрозуміла, да, любі друзі, чудова просто карта, неймовірна. Головне, ви знаєте, ну кубки все ж таки це про емоційність. От, тож ем, в цей день ви йдіть кудись, йдіть в духовний розвиток, але не дуже далеко і не дуже, знаєте, на сплесках якихось. По пустельнику все ж таки, знаєте, зупиняйте себе. Точно я хочу це, саме це е, дізнатися, да, або саме це для себе відкрити. Тобто, щоб е, без травми, знаєте, щоб все йшло своїм е, шляхом. Просто себе трошки призупиняйте, тому що, ну, ми можемо, да, люди можуть, можуть так, що емоційно раз там це квартиру продав, а гроші в церкву віддав, а потім, а потім жебракує, да, і знову таки працює на, на церкву, скажімо так. Ну, по-різному буває, я не проти церкви як такої, вона дуже багато чому навчає людей, якщо вони навчаються, а не тупо ходять, моляться, незрозуміло кому, да?
Подишу, подишу, подишу. Я е, вибачаюсь, в мене тут охоронець поруч, дуже гром, е, голосливий. І так, любі друзі, дивіться далі. Що бажано зробити в цей момент, в цей день? Що бажано зробити? В нас колесо фортуни, воно перевернуто. Треба знову-таки не забоятися, треба піти за своїм покликом, за своєю долею, за, по своїй долі, по своєму шляху. Тож, знову-таки, тільки через мудрість ви зможете то, напевно, дізнатися. Чи то мій шлях, чи то не мій шлях, як мені бути, куди мені йти, розумієте? Тоді колесо фортуни перевернеться. Але в будь-якому випадку, любі друзі, Саме, саме класне, саме потужне, що ви зможете, можете зробити в цей день, це усвідомити, що колесо фортуни – це все ж таки карта циклічності. І якщо зараз ви в трошки в якомусь упадку, да, це тільки тому, що у вас переломний момент. Це нормально, коли, <laughs> ну, наприклад, роблять авто тюнінг, да, прикрашають його, його обдирають, бідолагу, його обжигають, що тільки з ним не роблять, розумієте? Зато потім таке авто виїжджає, розумієте, про що, да? Тож треба пройти свої обжиги, треба пройти свої трансформації і, звісно, колесо фортуни нас підтримає. Але наразі, знаєте, як я б навіть так сказала, да? Не від, не відволікати його так само. Тут, в цей день, головне, що ви для себе зробите во благо, це будете прислухатися до кожного свого бажання і кроку, розумієте? Навчіться цінувати свої маленькі кроки. Тут людина нікуди не поспішає, вона розуміє, що духовний розвиток – це не просто, це, це не дієта, любі друзі. Якщо ви стаєте, якщо ви хочете піднятися на високі вібрації, да, якщо ви хочете там відпрацювати кар, карму, напрацювати ще там на віка, да, хай там ваш род далі приходять, душі навчаються, щоб благосно їм було, щоб вам благодарність, да, посилали, надсилали ваші душі надалі, розумієте, да? От, тож ви повинні тоді зрозуміти, що це на все життя, це спосіб життя, коли я розбираюся в своїх налаштуваннях постійно, я себе змінюю, я сам себе перепрошиваю, я сам себе я, е, визиваю, провокую трансформації, розумієте? Ну це, звісно, не у всіх одразу, да? Одразу треба коуч, щоб вас трошечки хтось провів і так далі, да? Ну, ви от як зараз навіть можете навчатися і щось для себе брати, розумієте? Те, що у вас є питання, ви можете писати в коментарях, я буду відповідати. Або ви самі можете, да, всі дорослі люди, Всі можуть самі знаходити ще якусь додаткову інформацію, розумієте? Але головне, що вам треба для себе прийняти, це те, що духовний розвиток – це назавжди. Ви ніколи, ніколи ви не зможете, як тільки ви збагнються ці, почнете вилазити там, де ви є, розумієте? У кожного своя на своєму рівні, повірте, у когось сто тисяч а, гривень там дохід кожного місяця, людина плаче, вона незадоволена. І це теж нормально. А комусь то взагалі, та я мільйонер, розумієте? І то теж нормально, у кожного свої потреби. Але коли ви починаєте вилазити, коли ваші бажання починають здійснюватися чудовим способом, і ви вже не хочете, як раніше, знаєте, розбиватися там а, в кров, да, для того, щоб щось отримати. Ви назад не захочете. Не захочете. Ви будете іноді про то думати, звісно, то теж нормально повертатися трошечки, крокувати іноді назад. Чому? Ну, тому що страшно, <laughs> ну, тому що не всі трансформації, вони дуже приємні, розумієте? Але то по долі. Ми для того сюди і прийшли. Розумієте? Ви можете нічого не робити, але сенсу тоді не буде в вашому житті. Ну, як, як удобрення, і то, якщо да, людина не, не, не займається, <laughs> не слідкує за харчуванням, то таке собі, знаєте, хімічне удобрення, воно, ну, враховуючи, що земля жива, то я гадаю, їй не дуже від нас багато потім користі, да, від таких. О, тож, любі друзі, тут не напрягайтеся зараз по пустельнику. Крок за кроком, крок за кроком, тихесенько йдіть по, по своєму шляху. Тут налагодиться. Тільки ви станете, тільки ви собі підсвітите, тільки ви зрозумієте, що саме вам цікаво, які практики ви хочете, які медитації, з чого ви взагалі почнете, можливо, то буде психологія, езотерика, да будь-що. Це все про одне, все про одне. Йдіть кудись. <laughs> Коли ви знайдете, куди, тут все буде налагоджуватися. Тільки но ви дозволите собі, да, а, все ж таки заспокоїтися і піти в духовний розвиток, тут перевернеться. Доля доп- буде допомагати, вона вас, ну, іноді на руках буде переносити. Просто ви будете шоковані. <laughs> От. Але ж до того треба прийти. Да? Ну і чого не треба робити, ви бачите? Дивіться. Ну, по-перше, да, ніяких депресій, чого не треба робити. А, тут мечі, вони так, вони, знаєте, вони тут на стіні, але вони вас не торкаються. І тут людина, знаєте, да, тут є певна втома, але ж а, чого не треба робити тривалий час, не, ж, не залишайтеся в такому якомусь безпорадному стані, розумієте? Карта тут каже про медитації, але знову таки, якщо ви цілий день будете тільки медитувати, А, інші сфери, і будете тривалий час, ви захочете, можливо, так робити, да, не вставати, наприклад, це я в духовному розвитку. Тобто тут про мудрість і про баланс, тут не про те, що людина зайшла і, і, і всі інші сфери в неї просто рухнули на дно, розумієте? Ні, ні, ви повинні, заходячи в духовний розвиток, ви повинні постійно підсмикувати до свого тепер нинішнього рівня всі свої рівні, всі свої сфери життя, розумієте? От, ви не можете просто так, ну, <laughs> ну ви зрозумієте, да? Хто, хто вже там давно розвивається, ви розумієте, про що я кажу. О, тож тут заглиблюйтеся так само з балансом. Ваші інші сфери одразу не повинні всі, всі просісти. Інакше тоді, ну, до депресії недалеко, тому що тут все ж таки людина вже, ну, на четвірочку, да, в неї такий внутрішній такий стан вже, є певна втомленість, незадоволеність, є тут бажання, знаєте, планувати і начебто, ну, гарний час розпланувати, куди я, але карта каже, не роби цього, да? Не роби цього. Якщо ти лягаєш, лягай ненадовго, тому що в тобі в цей день треба хоча б десять кроків зробити по своєму шляху, закласти енергії для цього класні, розумієте? Тож закладіть принаймні, ніхто не каже вам бігти попереду паровоза, не треба. Кожен з нас приходить до духовного розвитку в свій час, кожен з нас отримає інформацію і, і вміє її розшифрувати в свій час. Ми не можемо, не всі можуть там, не, ну, не всі вундеркінди, як їх називають, да? Хоча я вбачаю все ж таки, що то нормальний стан людини, як тако, такової, але ну, замало ще, да, замало нас гальмують з усіх сторін, наш розвиток, наш потенціал постійно пригничується, от, і за того ми постійно в боротьбі, здебільшого, і тут, бачите, така система, хочеш, <laughs> хочеш вижити, да, крутись. От, і тож духовний розвиток – це коли ви заходите поступово, поступово, розуміючи так, тому що оточення буде змінюватись обов'язково, але не треба того боятися. Ви розумієте, дуже, дуже часто буває, що люди навпаки щасливіші становляться. Чому? Тому що вони розуміють, ну якщо нема в мене кохання, я ж не кажу, всі розійдуться, да? Але якщо справді нема кохання, якщо ви почали розвиватися і ви вже розумієте, що ви вже на різних рівнях, якийсь час, перший час, ви зможете протриматись, можливо, там е- і буде ваш партнер хотіти, тоді, звісно, нема питань, да? Ви можете паралельно розвиватися, але якщо партнер не хоче, то ви будете зростати, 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 в один момент ви зрозумієте, він тягне вас вниз, а ви не хочете, тому що ви вже кайфуєте від себе, ви вже інша людина тоді, і тоді вже не страшно, розумієте?
Тобто тут, будь ласочка, не затримуйтесь просто в такому, знаєте, в бездіяльності. Отак. Якщо ви і лежите, то краще, ви знаєте, в голові хоча б планувати щось. Да? Головне, не дозволяти собі а, увійти в якийсь кризисний такий стан, знаєте, коли нічого не хочу, коли апатія і ще щось. Тому що переломні моменти можуть, можуть призвести до такого, ну, внутрішніх конфліктів, да? Вони можуть викликати внутрішні конфлікти, це зміни. І тим паче, якщо ви робите все ж таки свідомо це, от, а, то, звісно, любі друзі, я вас хочу тільки підтримати, я хочу вам побажати найлегшого духовного розвитку, тому що він неодмінно підтягує матеріальні сфери. Повірте, любі друзі, повірте, я вже так експериментую в цьому житті, що просто ай-яй-яй. Але, <laughs> але з кожним, з кожним разом все виходить краще і краще. Просто ще мені треба над моїм станом попрацювати, да? Тобто, тому що коли у людини є все ж таки стрес, це означає, що а, сила духу ще слабка, розумієте, ще слабка. От, то я ще на тому рівні, коли в мене невеликий все ж таки стрес від всього, все одно він є, він присутній. Я його вже більш легко пере-, переживаю, зміни і так далі, да, чим інші люди. От, але так як я в езотерику потужно зайшла а, тільки останні роки, тому, звісно, я так само ще розвиваюся і в цьому. О, тож, любі друзі, я бажаю вам знайти своє світло в собі, в оточенні, в системі, будь-в чому, да, і почати все ж таки благосний свій е, шлях в саморозвиток, в самоідентифікацію, в просто в щасливе життя. Запрошую вас на індивідуальні консультації. До побачення, з повагою, Софія.